I'm a murderer. Babies what?
Відбувся черговий розіграш автомобіля від науково-виробничої фірми «Урожай». «Фіат Лінеа» виграв оператор машинного доїння із села Богачівка Звенигородського району Олег Чернилюк.
<laughs> Я не знаю, що сказати. Я не вірив, що, що я можу виграти, ну, виграв. Велике спасибо Урожаєві за такі конкурси, що вони проводять. Багато людей виграють різні і, і побутову техніку, і, ну, взагалі дорогі подарки. Я думаю, всі, всі задоволені. Ну, самий лучший подарок – це машина, звісно, це велике щастя виграти таке.
Олег Чернелюк – представник абсолютно нового покоління гонщиків, автомобілів, які обладнані надшвидкісними доїльними апаратами з останніх новинок техніки.
Дякую. То поняття в мене, що таке корова є.
Увесь рік пілот тренувався на чорно-рябих голштинах, а тепер сів за кермо боліда Форс Індія.
Розігрувати автомобіль серед передовиків виробництва для колективу «Урожаю» уже стало доброю передноворічною традицією. Цього разу в розіграші брали участь більше двадцяти механізаторів, водіїв, операторів машинного доїння. Зазвичай марка авто залишається повною таємницею до самого моменту вручення ключів. Та єдине, що знали учасники розіграшу напевно, це те, що їхній директор Олег Васецький добре знається на автомобілях. Тому на розіграш їхали з одностайним бажанням виграти головний приз. І кожен мав на це свої причини. Комусь дуже хотілося автомобіля, бо не було зовсім. Хтось хотів поміняти старого на нового. Серед інших подарунків, які також розігрувались між співробітниками «Урожаю», були сучасні мобільні телефони, ноутбуки, холодильні камери та телевізори. І зрештою скутер та автомобіль. Пристрасті розпалювались до кінця розіграшу. У першій четвірці володарів сучасних мобільних телефонів виявилась єдина учасниця – жінка, свинарка з Тваринницької філії «Ранок», що на Катеринопільщині, Наталя Приходько.
Нечувано, жінка на Формулі один. Наталія Приходько. Досі чоловікам вдавалося видавити з автомобіля не більше, ніж триста шістдесят кілометрів за годину. Наталія погрожує побити цей рекорд, тому що в неї є мета.
Треба працювати для діток, їх якось виховувати, для них все.
Звична до тяжкої праці та мінімалізму в увазі до власної персони, Наталя навряд чи колись би дозволила собі такий подарунок. Серед володарів наступної партії призів комп'ютерної техніки виявився Яків Калеушко, майстер токарних справ із Катеринопільської філії. Рівних йому за професією немає не те що в районі, в області, та, мабуть, і Україні.
Яків володіє рідкісним на сьогодні талантом. Він майстер токарної справи.
Руки дійсно золоті цього чоловіка, дійсно золоті руки.
Маючи в своєму розпорядженні такого талановитого пілота, катеринопільська команда може потягатися на рівних із Торо Россо, а можливо замахнутися і на команди рівнем вище.
З маличку я такий. І батько в мене такий самий був.
Любов до професії, талант і працелюбство зробили з чоловіка незамінну людину. А ось до комп'ютерних справ у Якова якось не дуже лежала душа. Але тепер, коли виграв ноутбук, нікуди не дінеться, буде освоювати ще й науку комп'ютерних справ.
Ну це ще не пізно, я буду на комп'ютері, я вас всіх навчу робити на комп'ютері. Головне, щоб я знав, де ото там що включається, а то все. <laughs> Остальне я там прироблю, це все діло, так.
Символічним видався подарунок долі для водія із Миронівської філії Івана Харченка. З дитинства чоловік любить поїсти, як зрештою і всі чоловіки. Але пан Іван понад усе уподобав смажену картоплю та газований напій сітро. Отже, Івану Харченко на розіграші дісталась холодильна камера.
Батьківщина Шевченка у цьому році вже двічі попадала в об'єктив телекамер, презентувавши зірок траси. Перший раз у Києві. Тоді удачу команді приніс Юрій Демерець зі своїм «Маніту». Також пілот має ще одну перемогу – перше місце на Тракторфесті. Як робить свої трюки, Юрій не зізнається. А от чи буде фортуна на його боці, цього разу ми побачимо вже зовсім скоро.
Розіграш дуже чесний. Е, що з- І дуже мені подобається, що продовжують традиції, що роблять отакі розіграші для людей.
Зрештою, тільки на четвертий рік моринська команда відмовилась від амбіцій на головний приз. Її представник на розіграшу цього року Юрій Демирець виграв телевізора.
Ну, сподівався, звісно, виграти автомобіль. Ну, я дуже радий цьому призу, що виграв і телевізор.
Грошовий сертифікат на п'ять тисяч гривень для придбання побутової техніки також приніс немало приємних клопотів своїм володарям, в тому числі і Василю Савранському, механізатору філії «Мрія».
Василь Савранський. Загальний водійський стаж гонщика аж дев'ятнадцять років. Ще пак, чолов'яга проробив гарну роботу протягом своєї кар'єри. Тим більше його фінансує відомий фінансист, а по сумісництву і син Ігор Савранський.
Ну, мій син все весь час, поки я тут був, він весь назвонював і питав, як же так, ну, ну, він же знав, куди ми поїхали, він же він надіявся на, на, ну, на головний приз.
Ну так вийшло, звісно, тепер синові, як би там не було, він казав мені: тату, якщо ти виграєш машину, з тебе сто гривень.
А хто дійсно цього вечора виконував роль Святого Миколая, так це директор товариства науково-виробничої фірми «Урожай», натхненник і благодійник, людина доброї вдачі та легкої руки Олег Васецький.
Завдяки добрій організації роботи ми знову маємо найкращий результат по доходності з гектара, по економічних показниках серед всіх підприємств ен ка пе.
Варто зазначити, що дві тисячі чотирнадцятий рік для фірми в цілому був напруженим, але успішним. Зроблено багато добрих справ, досягнуто вагомих результатів.
Ми вперше побудували дві сушарки і заклали самі сто тисяч тонн. Ні однієї тони зерна ми не повезли на чужі елеватори, тільки на свої або на свої сушарки. В цьому році ми переосмислили використання крупомету. Він перестав бути крупометом, а став добривом. І ми його вже не утилізуємо, ми його вносимо як добриво.
За минулий рік в «Урожаї» відкрилось дві нові тваринницькі філії. Зернова продукція фірми пройшла сертифікацію за світовими стандартами якості. Про це також говорив Олег Васецький, підсумовуючи результати минаючого року. Крім розіграшу автомобіля на Святого Миколая, на гостей вечірки також чекала цікава та насичена концертна програма. Виступи переможців загальнонаціонального шоу «Україна має талант». Це насамперед Олександр Божик, скрипаль-віртуоз, який може грати навіть на одній струні. Підіймали настрій запальні українські мелодії рок-гурту «Mad Heads» – мистецтво шоу на піску. Відпочинок у такий спосіб, а його працівники села заслужили напруженою працею, видався досить емоційно корисним. Особливою родзинкою передноворічного корпоративу для працівників фірми стало вшанування переможниць конкурсу жіночих перевтілень від селянки до панянки, який нещодавно підбив підсумки своєї роботи. Мета конкурсу проста – довести істинність жіночої краси. А от засоби прояву цієї краси в кожного свої. Найяскравіше цього року вони розкрились у Анни Носкової із Яблунівки Корсунь-Шевченківського району та Віолетти Рожко із Нехвороща того ж району. За перемогу в конкурсі жінки отримали від Олега Васецького щедрі подарунки – путівки за кордон. За умовами конкурсу це має бути одна зі столиць моди. Цього року в конкурсі перевтілень брав участь і чоловік, оператор машинного доїння Олег Чернилюк. І він довів, що справжній денді. Перетворення чоловіка були настільки неймовірними, що хто знає, можливо, у Всесвіті відкрився спеціальний портал для зв'язку зі Всевишнім. Тому що Олег, зрештою, і виграв такого всіма омріяного «Фіата Лінеа».
Подивлюся, як фортуна до мене відноситься. І фортуна мені усміхнулася.
Що ж до Андрія Бурлета, що із Шандрівської філії, то йому цього року трішечки не вистачило везіння. Хоча втіхою для молодого чоловіка став скутер, а це теж механічний засіб пересування.
I have a horse.